Українські самостійники, яких була переважна більшість у республіці, справді були шкідниками для радянської влади. Потрібно було почистити У С Р Р від нелояльних, щоб безперешкодно викачувати ресурси для військової промисловості. Країну рад поставили на воєнні рейки, хоча відкрито про це не говорили. Індустріалізація, курс на яку оголошено в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому як генеральну лінію партії, означала модернізацію військової промисловості. Колективізація, позбавлення селянських родин приватної власності та перетворення їх у контрольовану робочу силу. Нову програму розвитку Червоної армії Кремль затвердив тоді ж, коли й перший п'ятирічний план економічного розвитку господарства в С Р С Р тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Перша п'ятирічка мала увінчатися космічними цифрами – п'ять з половиною тисяч танків і три з половиною тисячі бойових літаків. До тисяча дев'ятсот тридцять третього в Україні побудували третину від грандіозних загальносоюзних об'єктів. Серед них величезний Дніпрогес, який мав забезпечити електрикою заводи, Харківський завод, Запоріжсталь, Азовсталь, Криворіжсталь.